Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні я вже написав п'ять пісень. В сумі в мене вже п'ятсот вісімдесят пісень на військову тематику, п'ятсот вісімдесят пісень про війну. Три пісні я зранку викладав і зараз хочу викласти ще цих дві пісні, які я тільки що написав. Гопачі патруляля, ми убили москаля, коли він до нас прийшов, то у пекло враз зійшов, бо ж він думав, що прийде, та хазяїном буде, тільки ж було йому зась, так сказав великий князь, бо ж горів москаль в авто, коли було в нас АТО, а також і на війні, ось горять злі москалі, бо ж ми лупим їх з гармат, хай вже здохне окупант, щоб звільнився рідний Крим, та Донбас разом із ним, і не буде вже жалю, і ми підсмажем москальню, та за Харків, Бучу, Крим поб'ємося з військом злим. Гопачі патруляля, ми убили москаля, коли він до нас прийшов, то у пекло враз зійшов, бо ж він думав, що прийде, та хазяїном буде, тільки ж було йому зась, так сказав великий князь, бо ж ось танки їх горять, москалі як пси мовчать, бо ж ось лупить Зе Се У, кляту підлу москальню, а казали, що три дні будуть падли на війні, тільки ж дали по зубам ми тим клятим москалям, і не буде вже жалю, і ми підсмажем москальню, та за Харків, Бучу, Крим поб'ємося з військом злим. І не буде вже жалю, і ми підсмажем москальню, та за Харків, Бучу, Крим поб'ємося з військом злим. Та за Харків, Бучу, Крим поб'ємося з військом злим, поб'ємося з військом злим, поб'ємося з військом злим. Резерви завжди поповняють, що був у армії запас. Тут резервістів вишколяють, щоб були хлопці, як спецназ. Солдат, сержантів, офіцерів, тут об'єднав всіх полігон. І на військових оцих зборах влаштують нам сухий закон. Тому сьогодні ми всі тверезі, і нас ганяє всіх штаб-сержант. Накази зверху прочитає молодший самий лейтенант. А на ранок у нас пробіжка, на перекладина також, із відтисканням на долонях та подоланням огорож. А потім були ми на стрільбах, стріляти вчились у мішень. І так стояли ми на спеці, на полігоні цілий день. Тому сьогодні ми всі тверезі, і нас ганяє всіх штаб-сержант. Накази зверху прочитає молодший самий лейтенант.
І ось тепер всі резервісти, як термінатори в бою, бо ж резервістів, наче Рембо, відправлять завтра на війну, бо ж місяць їх цілий навчали на курсах молодих бійців, і як вбивати показали в бою нещадно москалів. Тому сьогодні ми всі тверезі, і нас ганяє всіх штаб-сержант, накази зверху прочитає молодший самий лейтенант. Накази зверху прочитає молодший самий лейтенант, молодший самий лейтенант, молодший самий лейтенант.